Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталія і хочу запропонувати вам відео огляд каталогу Avon на лютий місяць. Ось така краса, у нас новинка. У мене вже є ось така листівочка з пробним зразочком. Класний, мені, мені сподобався аромат. Так. І ось. Як би далеко ти не був, наше кохання завжди у моєму серцю. Аромат коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Так, квітковий, східний, фруктовий, п'ятдесят мілілітрів. Набір можна купити за шістсот дев'ятнадцять, плюс буде сто двадцять п'ять мілілітрів парфумованого лосьйону. І ось такий пробний зразочок, ось така листівочка повинна бути за двадцять п'ять гривень. Мандарин, троянда, сандалове дерево. Чудовий, мені дуже сподобався аромат. Будемо бачити, як буде замовлятися. Так, ось такий теж. Персіви для нього та для неї. Розклад, що де в каталозі, щоб знайти. Так, декоративна косметика. Туші десять мілілітрів сто сорок дев'ять гривень, це взагалі супер. Олівці різного плану. Так. Помада леді. І в нас ідуть олівці для губ. Дивіться, яка кольорова гама. Дуже багато. Леді сто дев'ятнадцять гривень, дороговато. Ну, вона так і є. Лаки. Лаки, які сохнуть за шістдесят секунд. Так, бронзер у кульках і фіксатор макіяжу. Спрей-основа, спрей-основа і фіксатор макіяжу. Так, три в одному сяюче покриття, консилер, тональний крем та пудра. Ось так. І дуже велика, дивіться, тональна гама така. Дуже багато. Тональний крем для обличчя, консилер, тональний крем сироватка для обличчя. Ось така матуюча компактна пудра. Розсипчата мінеральна. Дуже багато для декоративного краси обличчя. Рум'яна у кульках триста дев'яносто дев'ять, чотири види. Потім ось у нас так. І три види в нас ідуть праймерів. Дуже гарна реклама губної помади. Це в нас зволожувальна кремова губна помада Ультра. сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, які ось у нас тут. Дуже висока ціна. Буває і дешевше. Так. Суперстійка помада. Так, туші. Іде водостійка туш і туш неперевершені вії по двісті дев'ять гривень. Ось такі.
Не бачу я кольорових тушів в каталогах. сто п'ятдесят дев'ять. Трішки дорожче, ніж зараз у січні. Так. Олівці для очей. Дуже багато. Дивіться, вибір, о, великий. Такий в мене тільки закінчився. Поки не замовляю, буду користуватися. Це все для брів у нас. Буду користуватися тим, що в мене там є. Ще інші різні. Не забувайте, що у нас пінцети ще є. Так, лаки. А, це ось ці за шістдесят секунд такі сохнуть. Все по догляду за гарними нігтями. Бачите, все. І ось такий зміцнюючий сила діамантів, ось такий зміцнюючий засіб. Десь мені знову йде. Так, пензлі, точилка і органайзер. Знову таки пензлі. І ціни, до речі, доступні такі. Люксова гама продукції, да? Помади, бальзами, туш, тональний крем, пудра. Іде все за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, зауважте. Аромати. Attraction. Є навіть набір Attraction. п'ятдесят чоловіки сімдесят п'ять мілілітрів. Ось такий ще. Дуже мені це подобається. Вибір дуже великий. Парфумовані води, парфумовані, прям супер. Зіслав. Дивіться, і наборчиком навіть можна. Так, Фаравей. Це йдуть духи. Парфумовані води. Дуже висока стійкість. Така ось Faraway Rebel. Cherish за умови придбання. Rea Gold за умови придбання. Дуже стійкий парфум, стійкий, шлейфовий. Little Black Dress. Йде теж в наборі. Дешевше виходить трішки, чим так брати окремо. Потім і йде. Так. Ідеальний подарунок до Дня закоханих. Будь-які два продукти за триста вісімдесят дев'ять гривень кожна. Тобто на цій сторінці і на цій, для нього то для неї, або в будь-якій комбінації буде триста вісімдесят дев'ять гривень. Чудовий, шикарний, рекомендую, це просто сказ, це казка. Суперовий аромат, це щось неймовірне для чоловіків. Так, Pure Blanca і Summer White Sunset. Ціни від двохсот сімдесяти дев'яти. Селебре.
Маленькі мініатюрки сто дев'ятнадцять без різних умов. Дуже велика е, гамма. Бачите, сто дев'ятнадцять. Прям не бачу, щоб інша була ціна. Всі сто дев'ятнадцять. Так. Це по сто мілілітрів, зауважте. Дезодоранти. Один за сто дев'ять, два кожен по сімдесят чотири дев'яносто дев'ять, дівчата. І тут будь-яка вода одна за чотириста шістдесят дев'ять, дві за двісті дев'яносто дев'ять кожна. Так, ось такі. Парфумовані лосьйони теж йдуть без умови. Так. Для нього, дивіться, будь-який аромат за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Full speed йдуть по триста двадцять дев'ять гривень. І ось тут також приймає участь. Класний Spider-Man, я вам завжди за це говорю. За умови придбання дуже десь там мені їде. Я замовила собі його. Їде теж, що буде. Так, тридцять мілілітрів приходять слюді, дуже класні чоловічі туалетні води. Теж за умови придбання сто дев'яносто дев'ять гривень. Маски. Дуже гарні аромати. Я взяла пробний зразок. Чудовий, мені дуже сподобався, дуже сильно. Прям буду купувати повно, ну, п'ятдесят, сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже чудовий. Добре, що можна ще й протестувати на сторінці. Так, це дорога сторінка, не звертайте на неї увагу. Шампунь гелі великий вибір сто тридцять дев'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такі по тридцять мілілітрів. Дорогі, до речі. І двісті сорок дев'ять гривень, теж щось прям так дорого. Прям дорого. Так, набори, дівчата, дивіться іще. <clears throat> І ось. <clears throat> Перепрошую. Так, набори. У All Country дуже класний аромат, стійкий. Так, ось такі. Ну це неоправдано. триста сорок дев'ять гривень за по сто мілілітрів і за мішечок. Це прям, це не ідеальний подарунок, це обдираловка. Дитяче ось таке. Ціни, звісно, я вважаю дуже дорого. чотириста тридцять дев'ять гривень губна помада і олівець, і в цій торбинці. Я перепрошую за, може, грубість, але ну це занадто. триста двадцять дев'ять гривень, ось такі в нас помада леді, олівець і лак для нігтів. Так.
Лінійка йде вже N U п'ятдесят п'ять плюс. Набір поставили, що вигідно день-ніч брати. І це виходить сто мілілітрів, вам надовше вистачає, якщо день-ніч, да, і за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З пантенолом шикарна лінійка. Це в нас йде тридцять п'ять плюс. Не бачу, де вони пишуть вік. А, тридцять п'ять плюс. Так, іде, нема набору. Так, сорок п'ять плюс. Потім потрійна сяйва, сила сяйва, подвійна сила сяйва. Бачите, набори поставили. Ось така. Зараз, до речі, якщо щось купуєте, і щоб була сироватка навколо очей, то я нею зараз користуюсь, сироваткою користуюсь і цією сироваткою користуюся. Мені подобається. То туш іде люксовська в подарунок за дев'яносто дев'ять гривень. Суперова ціна, до речі. Це зараз в січневому каталозі. Так. Пробний зразок можна взяти. Дивіться, оновлююча сироватка для обличчя. Сироватки взагалі рекомендують, що та завжди вранці і ввечері наносити сироватки. N U, ліфтинг і зміцнення навколо очей. Теж чудова. Чудовий крем, який себе зарекомендував вже на багато років вже. Так, ось такі ампули сім в одному, тобто на сім днів, на тиждень їх вистачає. Сироватки, сироватки різного, різного направлення. І завжди сироватка закривається кремом, це ми знаємо. Маски. Нічна маска, хто пам'ятає, була в склі. Зараз вона йде в тубі, триста дев'яносто дев'ять гривень. І ви її наносите і нічого більше не робите. Ви її не змиваєте, просто лягаєте відпочивати. Це день-ніч крем. Міцелярна вода відродження двісті мілілітрів. Ось, дивіться, за умови придбання триста сорок дев'ять гривень. Це така емульсія. Потім повністю лінійка N U. Дивіться, по віку, повністю і омолодження, ще додаткові лінійки, очищення, сяйво для зволоження, для чутливої шкіри, додаткові інструменти, ліфтинг повік. Бачите, все розписано, супер. Прям це дуже для нас класно, тому що нам допомагають іще зрозуміти, що нам можна іще взяти, окрім того, що є. Так, це в нас іде Nutra F X. Так, крема. Потім Kea, теж крема. Іде лінійка у нас Clara Skin, скорочення, е, скорочення пор і блиску.
Для проблемної шкіри. Класна теж лінієчка, класна. Боротьба з вуграми. Все повністю, повністю всю лінійку берете і доглядаєте за шкірою. Так, встигне придбати. Чудова пропозиція. Ось такі є продукти. Потім за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу ось такі. Дуже приємний аромат, до речі, цієї пінки для обличчя. Набір такий у нас, бачите? Не набір, а окремо, але... Так, пішла мода. Піжама тисяча сто дев'яносто дев'ять. Така ось. дев'ятсот дев'яносто дев'ять ось така з шортиками. Такі бюстгальтери в нас. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така піжама. Так, дивіться. Для сяйва та свіжості у нас пов'язка на голову з гелевим наповнювачем, а це в нас силиконова маска для обличчя, тобто багаторазова. Так, біжутерія, хто полюбляє. Набір у нас ось такий за умови придбання триста двадцять дев'ять гривень і ось такий триста сорок дев'ять за умови придбання. Дифузори, свічі. Дуже великий вибір. Дуже великий вибір. Аромадифузори прям. Так, п'ятсот двадцять дев'ять. Це у нас таке ось о, косметичка, дуже дорога ціна, я рахую, і дзеркало для макіяжу тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Дивіться, сумочки, шарфики, годинники, бюстгальтери вісімсот гривень. Так, окуляри, ось таке. Бігуді, щоб робити. Це в нас іде масажер такий. Так, аутлет тут знижки нема, ну для консультантів десять відсотків є, а так то такі браслети. Advanced Techniques, моя любима лінійка. Ціна буде крута, сто двадцять дев'ять гривень, це хорошо. Буває сто тридцять дев'ять дорожче. Для всіх, чого, що, що потрібно для волосся. От. Да, от. Проти лупи, неперевершене сяйво, контроль над втратою волосся, відновлення, дорогоцінні олії, суперзволоження, глибоке очищення. Уявляєте собі все, бо і кондиціонери також. Супер! Об'єм має значення. Турбота і захист, незважаючи на примхи природи. Дуже класні спреї двофазні. Щітки, взагалі, щітки дуже класно себе зарекомендували. Ви знаєте, що в Avon дуже високої якості щітки для волосся. Великани сімсот мілілітрів сто вісімдесят дев'ять гривень. Це класно. Advanced Techniques знову таки йде протинол у нас і кератин відновлення, і скраб для волосся, шкіри, голови, глибоке очищення, крем для укладки волосся, розкішні локони.
Потім іде дуже здорова ціна сто вісімдесят дев'ять гривень на ось такі Кеа шампуні два в одному. Зазвичай сто сорок дев'ять. Зверніть увагу, в січні ще можна замовити сто сорок дев'ять гривень сімсот мілілітрів. Так, теж буде сто дев'ять, а не дев'яносто дев'ять, як ми звикли, засоби для інтимної гігієни жінки. вісімдесят аж гривень, сімдесят п'ять гривень. Каталог на каталог не приходиться, розумієте? Кожен каталог має свій, свої ціни. Щось так, щось так. Так, для підлітків крутий такий набірчик можна зробити прям для дітей. Ось таке смішне, ось весела лама така ось. Planet Spa. Рекомендую від душі вам підтягуючу сироватку для шиї та зони декольте. Райське зволоження. Чудово. Головне, вранці ввечері робіть відмінно. Так, за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки оцієї буде ціна дев'яносто дев'ять і буде ціна шістдесят дев'ять. Будь-які два взяли, спрей для постільної білизни, солодкі сни або крем, і ціни будуть набагато дешевші. Маски дуже класні. Очищувальні скраби, класичні маски. Супер. І йдуть ще в нас ось будь-який крем-батер. Так, для ножик наших, да, для ніг ціна на крема дев'яносто гривень, дороговато. Це вже буде другий каталог такий дорогий. Спреї. Це аксесуари для м'якості, шовковистості п'яточок, нігтики, щоб були гарні. Так. Нічний доглядовий крем буде дешевше, до речі, без різних умов. сто п'ятдесят мілілітрів з лавандою. Супер. Так, це щоб ножки наші блищали, щоб було гарне, дуже сяйво. Skin So Soft. п'ять продуктів є. Вже, бачите, є для загару, засмаги. Так, Кеа великі по сто сімдесят дев'ять гривень, мультифункціональні крема чотириста мілілітрів. Кеа для рук по шістдесят будуть різні крема. І буде зволожуючий бальзам для губ п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Класно. І ось такі крема. Так. Лосьйони сто вісімдесят дев'ять і двісті дев'ять. І ось такий зволожуючий гель для душу з олією авокадо сто тридцять дев'ять чотириста мілілітрів. Ось такі ще. І тут пропонують набір з трьох продуктів. Дуже аромат класний. Так, гелі для душу. двісті п'ятдесят за вісімдесят гривень, п'ятсот за сто двадцять дев'ять, сімсот двадцять за сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось так, це для чоловіків. Planet Spa, ароматний бергамот і зелений чай. Ось такі речі у нас тут. Лосьйон для рук, рідке мило, спрей для ароматизації повітря, два в одному засіб для прийняття ванни та душу. Ось такий вибір.
Так, ідеальний початок дня на вайбі позитиву. Пробуди свої почуття ароматними спреями для тіла. І знову-таки тримається ціна дев'яносто дев'ять гривень, дівчата. Мило по дев'яносто дев'ять гривень. Так, обери потрібний об'єм. сто вісімдесят дев'ять сімсот двадцять мілілітрів, п'ятсот буде будь-який сто дев'ятнадцять, ну зазвичай така, і будь-який аромат двісті п'ятдесят, гель для душу буде сімдесят п'ять гривень. Ось так. Піни для ванни. Наборами, звісно, дешевше. За умови придбання ця продукція йде. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Бачите ціни? Так, зверни увагу, шок ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень буде літрова піна будь-яка і дев'яносто дев'ять буде півлітрова за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Зважте на це теж, зважайте. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ціни від двохсот шістдесяти дев'яти, тобто у Wild Country і Wild Country Freedom будуть сімдесят п'ять мілілітрів по двісті шістдесят дев'ять гривень, а Incandessence і Incandessence Lotus будуть по триста вісімдесят дев'ять. Да, хіти продажу, оце сто відсотків і оце сто відсотків. Lotus дуже ніжний, він не любитель, але він дуже класний. Так, зверни, зверни увагу, що ціна за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу буде двісті двадцять дев'ять гривень. Ось така туалетна вода Individual Blue сто мілілітрів, Passion Dance і Imari Corset двісті двадцять дев'ять і триста двадцять дев'ять. За умови придбання, кінцева ціна. Так, дівчата, шок ціна знову таки. Так, за умови придбання будь-якого іншого продукту ось такі кінцеві ціни на олійки для губ. Два види, класно. Пом'якшувальний блиск, мені дуже він подобається, це кінцева ціна. І ось така стійка помада буде. Кінцева ціна. Так, це в нас іде зверни... Е, так, ціни зверни увагу. Це у нас компактна крем-пудра для обличчя, суперстійкість ес пе еф двадцять. Ця пудра ще й робить захист від ультрафіолету двадцять. І тональний крем дуже класний, дуже класний для обличчя, двадцять чотири години стійкості. Теж кольорова гама, а, кольорова гама, так, компактна пудра. Це компактна пудра. А де ж... Е... Ага. Зверни, чорні коди відтінки тонального крему для обличчя, чорні коди. Ось, о, бачите, над ними. А білі коди – це компактна пудра. Фу, зрозуміла, дуже великий вибір. І ось такий у нас іде консилер для обличчя. Так, паліт, потрійна палетка тіней для повік.
І на, за, у нас на кінцевому за умови придбання буде сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така десять мілілітрів туш, чорна і коричнева чорна, багатофункціональна. Раніше вона називалась п'ять в одному. Ось таким був мій огляд каталогу. Мені парфюм сподобався. Аромат солоденький, ніжний, такий східний, класний, реально, реально класний. Будьте здорові!